Шановні друзі, я маю честь і можливість вам е, презентувати саме Activize, унікальний продукт е, номер один в компанії Premium International, е, тому що науковці, наукова рада, саме Premium International розробили оцей унікальний продукт, який дає людині за дуже короткий час мати багато енергії і збільшити свій потенціал. В чому унікальність саме Activize? Полягає в тому, що тут є вітамін бе три, ніацин, який виводить токсини, які за дві крайніх доби попали саме в тіло. Тому е, може бути почервоніння на вухах, на лобі, тому що лице в нас проекція саме кишково-шлункового тракту, внутрішніх органів. І друга унікальність саме Activize полягає в тому, що е, у нас є еритроцити, котрі беруть атоми кисню і розносять по тілу. І коли вони приходять до капілярів, еритроцит, із-за того, що в нього діаметр нуль цілих сім десятих, а капіляр нуль цілих п'ять десятих, еритроцит видовжується і заходить туди в капіляр з атомом кисню. Но із-за того, що в нас стресова ситуація, в нас організм довго не може знаходитись в стресовій ситуації, в нас має бути зростання нервового навантаження, спадіння, зліплюються ці еритроцити, вони називаються в медицині монетні стовпчики. І коли еритроцити приходять до капіляра, вони злиплися між собою, туди не можуть попасти. Тому коли ви випиваєте Activize, він дуже просто розводиться, просто кидаєте на склянку води, кидаєте декілька ложок саме Activize, розводите не металом, будь-яким іншим ложкою, будь-якою іншою ложкою, розвели, ви собі випили. Розбиваються ці монетні стовпчики, і еритроцити можуть виконувати просто свою функцію. Тому людина насичується киснем, імунна система починає добре працювати, і після цього ми отримуємо як збагачення організму енергією. Тому це ніякий не енергетик, це просто природні властивості організму відновлюються. Тому завдячуючи саме науковій раді і науковцям Premium International, ми маємо унікальний такий продукт. Спробуйте і побачите.